Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте слово «економіка»? Криза, кредити, пенсії чи, можливо, складні терміни та небажання розбиратись?
Ну, ні.
Так, слухати економістів часто густо це засинати посеред першого ж речення. Проте економіка – це невіддільна частина і політики, і нашого повсякденного життя. Тому розуміти її необхідно кожному свідомому громадянину. Можливо, тоді ми нарешті зможемо реформувати пенсійну систему. Але це вже тема для іншого відео. Сьогодні ми спробуємо підбити економічні підсумки минулого року. Так, я знаю, що вже далеко не січень, але хвороби не питали мене про мій графік. Ми також сформуємо приблизні очікування щодо 2023 року та розглянемо, які конкретні дії кожен з нас може зробити вже сьогодні для швидшої відбудови країни. Також ми поговоримо про основні показники економіки 2022. І ні, минулого року це був не лише ВВП. Показник, про який говорили чи не більше, це державний борг. Тож з'ясуємо, боятись нам грантів та кредитів чи ні. Розберемось NeApolitychni. Зараз ми отримуємо безпрецедентну підтримку як у військовому, так і в фінансовому плані. В цьому питанні важливо тримати баланс між вдячністю та розумінням важливості і нашої ролі в переконанні партнерів нам цю підтримку надати. Демократична машина розвинутого світу дуже повільно змінює свій курс. Наскільки б нам не хотілося швидших поставок озброєнь, але в партнерах у нас не диктатори, які лише одним рішенням можуть як завгодно використовувати гроші платників податків. Наші партнери – це демократичні структури та бюрократія, яка захищає від узурпації влади, але швидкість точно не її сильна сторона. Та в Україні чудово розуміють ціну зволікань. Саме тому візити Зеленського до США, а потім ще й до Британії та ЄС такі важливі. Перед американським конгресом президент сказав: «Ваші гроші не благодійність. Це інвестиції у глобальну безпеку і демократію, якими ми розпоряджаємося найбільш відповідально». На каналі ми вже не раз повторювали тезу про важливість партнерів. І цей вступ до розмови про економіку не дарма. Я б хотіла, щоб під час розмов про постачання зброї чи навіть лампочок від Єврокомісії, ваша, якщо не перша, то хоча б друга реакція на новину було усвідомлення, що всі ці поставки не лише тектонічні зміни у свідомості партнерів, але й питання економіки. Ми отримали конкретну одиницю техніки чи лампочки, а це значить, що платники податків на Заході купили нам їх. Купили, бо кредитування України не має багато спільного з, наприклад, вашим кредитом на квартиру. Макроекономіка на то і існує як окрема дисципліна, бо масштаб Має значення. Я не можу не додати ще одну ремарку. Не забувайте поширювати наш контент, бо допоки існують конспірологи, які кричать, що американцям вигідна війна, бо вони нам продають зброю, у нас ще багато освітньої роботи попереду. Тепер, пам'ятаючи про цей контекст, погляньмо, як економіка України трималась купи і чого очікувати цього року. Але перед заглибленням в економічне море зробимо ще один вдих і подякуємо нашим чарівним патронам. Вони точно знають, як працює монетизація і що на доходах з Ютубу каналу не прожити. Дякую. Оглядач Bloomberg зазначив: українська армія перемагає, але її економіка програє. За оцінкою Мінекономіки, Україна втратила 30% ВВП. Як пояснити таке падіння простими словами? Ну, можна сказати, що це чудо, що Україна досі виплачує пенсії та зарплати держслужбовцям. Але ми не віримо в чудеса і вам не радимо. Тож на якому скотчі чи клеї тримається наша економіка, як та шафка? Якою б важливою не була підтримка та гранти наших партнерів, не забувайте, що Україну, як і її економіку, в першу чергу створюєте та підтримуєте ви, громадяни країни. І поки вестерни дивуються, що як це так українці під час війни ходять в торгівельні центри і кафе, ви живите економіку та даєте можливість ЗСУ робити свою роботу. Так, 53% надходжень до минулорічного бюджету – це ваші податки. Ще 20% – це інші надходження від бюджетних установ та інші неподаткові надходження, які теж так чи інакше пов'язані з діяльністю українців. Погляньмо на тогорічний стан важливих сфер нашої економіки. Центр економічної стратегії якраз підготував корисний звіт, і я рекомендую слідкувати за їх діяльністю. Лінки залишимо під відео. Бізнес досить швидко оговтався після первинного шоку та почав відновлювати роботу. Зростали оптимістичні настрої. Зіпсувати їх змогли лише руйнування енергетичної інфраструктури та відключення електроенергії. Протягом перших місяців повномасштабного вторгнення чорна металургія втратила приблизно третину своїх активів. Було знищено Азовсталь, металургійні заводи, пошкоджено та зупинено Авдіївський коксохімічний завод. Крім того, блокування морських торгових портів стало величезною проблемою для експорту. Все це призвело до скорочення виробництва на 70% порівняно з відповідним періодом минулого року. Ви ж не натисли на відео про економіку України під час найбільшої війни в Європі Сподіваючись побачити єдинорогів та веселки. Так, це все болючі цифри. Проте, не підбивши підсумки, ми не зможемо виставити рахунок агресору. Слухаємо далі та годуємо нашу русофобію.
Наша із вами русофобія недостатня.
Початок повномасштабного вторгнення супроводжувався паливною кризою. Агресори зруйнували Кременчуцький нафтопереробний завод та низку нафтобаз. Також припинилося постачання нафтопродуктів з Росії та Білорусі, які були основними постачальниками. Тож Україні довелося налагоджувати паливну логістику фактично з нуля. Позбутися дефіциту та багатогодинних черг вдалося лише в липні, але в буквальному сенсі дорогою ціною. З початку року пальне подорожчало на 65%. Швидше зростали в ціні лише фрукти та яйця. Україна завершила посівну ярих культур на рівні 84% від минулорічної площі. Але завдяки тиску міжнародних партнерів та зерновій ініціативі експорт було налагоджено. Озима посівна кампанія виконана на 94% від плану. Та важко радіти високому рівню виконання, коли план на 40% менший від попереднього року. Мені здається, тут після кожного речення треба вставляти коронну фразу від Насті Зухвалої. За підсумками року інфляція в Україні складає близько 30%. Для країни у стані війни такий рівень інфляції є цілком помірним. Для порівняння, у сусідній Молдові зростання цін за рік перевищить 34%. Економічні наслідки російської агресії не знають кордонів. Та загалом банківський сектор тримається. Однак банки, по суті, діють винятково як платіжні посередники. Кредитування обмежене, а інші операції майже неактивні. Необхідність фінансування воєнних видатків змусила Нацбанк відійти від принципу відмови від емісійного фінансування бюджету. Грошова маса зросла на більш ніж 400 мільярдів гривень. Однак монетарне фінансування є вкрай небажаним. Значні його обсяги можуть призвести до неконтрольованої гіперінфляції. Емісійного гіпер чого? Спокійно, спокійно. Переклад з економічної мови додаю. Держава не мала кошту і просто друкувала гривні. Хіба вона не завжди так робить? І так, і ні. В нашому минулому відео про економіку ми вже згадували, до чого може призвести неконтрольований друк грошей. І як завжди, якщо вам цікаві деталі чи якісь інші теми, пишіть в коментарях ваші ідеї та побажання. Однак найгірших сценаріїв розвитку економічної ситуації вдалося уникнути. Насамперед завдяки іноземній фінансовій допомозі. І дійсно, повертаючись до структури бюджету, бачимо, що 27% – це вже допомога наших партнерів. Гранти та допомога як від великих донорів, як то Сполучені Штати та ЄС, так і від інших країн, міжнародних організацій чи благодійників.
США та ЄС також мають стати головними донорами фінансової допомоги і цього року. Та це лише грошова, не військова допомога. Якщо додати постачання зброї, то закордонні партнери покривають набагато більш ніж половину бюджетних витрат України. Яка ж допомога передбачена партнерами цього року? Домовленості Києва та Брюсселя передбачають, що перший транш у 3 мільярди євро буде здійснено безумовно. Наступні 15 мільярдів євро Київ отримуватиме лише за виконання узятих зобов'язань. А у разі відкату якоїсь із ключових реформ у майбутньому Україна ризикує втратити право на безвідсотковий кредит. От вам ще одне нагадування про тісний зв'язок економіки та політики. Усе це дає високий рівень впевненості, що реформи з цього переліку будуть втілені, адже ціна зриву є надзвичайно високою. У меморандумі 20 пунктів, розбитих на 4 блоки: верховенство права, енергетика, структурні реформи та ефективне врядування, макрофінансова стабільність. Ми приведемо лише найцікавіше, на нашу думку, зобов'язання України. З іншими ви можете ознайомитись в наших джерелах. Отож, Україна має призначити на посаду нового голову НАБУ, відновити роботу ВРП та ВККС на основі рекомендацій Етичної ради та конкурсної комісії. Ви ж вже переглянули наше відео про судову систему. Затвердити стратегічний план комплексного реформування правоохоронного сектора, повернути кримінальне покарання за контрабанду у значних розмірах, обрати наглядову раду «Нафтогаз України». Фінансування від США цього року заплановане у сумі 1,1 мільярдів доларів на місяць. Воно буде надходити до України через механізми Світового банку у вигляді грантів. Нагадаю, гранти повертати не треба. При цьому кошти США не пов'язані з жодними вимогами реформ. Утім, в обмін на таке безумовне фінансування Світовий банк та Держказначейство США отримують доступ до інформації про витрати українського бюджету, щоби мати змогу оцінити реальні потреби, дефіцит бюджету та переконатися у цільовому використанні коштів. Така вимога є цілком логічною, особливо зважаючи на те, що США висувають категоричну вимогу. Їхні кошти можна пускати лише на соціалку і категорично не можна пускати на воєнні витрати. Точно така вимога є і з боку Євросоюзу. Це також означає, що Україні потрібно мати достатньо сильну економіку, щоб оплачувати працю силовиків, військових, воєнні закупівлі, а також соціальні витрати та витрати на відбудову зруйнованої інфраструктури, які не мають донорського покриття. Щодо останнього, уряд покладає надію на допомогу МВФ у другій половині року. Порівняно з макрофіном ЄС та бюджетною допомогою США, гроші МВФ є достатньо дорогими, але вони потрібні уряду. Також Україна отримує грантову та кредитну допомогу від окремих держав ЄС, від Канади тощо. Уся ця підтримка сумарно дозволяє Україні економічно пережити війну, попри блекаути, скорочення експорту та зупинку багатьох бізнесів.
Всі ці розмови про державний борг та чергові мільярди допомоги можуть лякати. В уявленні конспірологів це вже тягне на нове кріпацтво. Найперше, наші найбільші донори не те, щоб очікували повернення грошей. США надає свої кошти у вигляді грантів, тобто безповоротної допомоги. А лідери ЄС, передусім Німеччина, також планували надати гроші як грант, але ця ідея не знайшла одностайної підтримки. Ми ввічливі, пальцями не тикаємо. Але відео про Угорщину ви теж можете знайти на нашому каналі. Тож ЄС була вимушена додати умови, як то 35 років для погашення та безвідсотковість кредиту. Та й це не означає, що борги не можуть бути реструктуризовані чи терміни погашення продовжені. Наші партнери чудово розуміють безпрецедентність ситуації і мають сумління та цінності. На відміну від росіян, які, схоже, і розганяють ІПСО про страшне ярмо для українців. Я не буду зупинятися на конкретних цифрах та показниках типу відношення боргу до ВВП. Не хочу ще сильніше ризикувати втратити слухачів Морфею. В джерелах додаю корисну статтю від Vox, в якій ви можете самостійно ознайомитись з показниками. Додам лише нагадування про важливість сумління та цінностей не лише наших партнерів, але й українців. Відновлення України та ріст економіки напряму залежать від нашої боротьби не лише з навалою росіян, але й з корупціонерами та людьми без цінностей. Сила економіки в наших руках. Тут ви можете заперечити, мовляв, від нас мало чого залежить. Вся сила в грантах, інвестиціях та рішеннях політиків. Та час зав'язувати з комуністичним минулим і очікуванням, що за вас хтось щось вирішить, що хтось прийде та дасть вам роботу, створить робочі місця та ще й подбає про ваші щорічні медичні огляди. Дійсно, стан української економіки залежний, але не лише від наших партнерів. А рішення щодо того, давати хабар чи ні, не в руках політиків. Я залишу вас з наступною історією. Всесвітній економічний форум опублікував матеріал з заголовком «Чому соціальна економіка є ключовою для відбудови України». В цьому дописі був використаний матеріал українського медіа «Що там?». До речі, якщо ви ще не підписані, я залишу посилання на їхні соцмережі та на саму історію в описі. Соціальна економіка – це ділова діяльність, яка керується не лише соціальною місією, але й має на меті бути економічно життєздатною. Тож чому автори статті вважають, що вона може бути ключовою для відбудови? В матеріалі розповідається історія переселенки, яка не лише започаткувала свій сироварний бізнес з нуля, але й від початку повномасштабної війни допомагає іншим переселенцям з дахом над головою та зайнятістю. Автори вірять, що нетрадиційні моделі соціальної економіки також можуть мати вирішальне значення для сприяння економічному переходу До більш інклюзивного та сталого майбутнього. В Україні ми бачимо, як це відбувається в режимі реального часу на місцях, оскільки соціальні учасники працюють разом, щоб захистити місцеві громади та відновити природні екосистеми. Їхня сила, єдність і стійкість так само надихають, як сила збройних сил, які воюють на передовій. Ми повинні переконатися, що вони отримують необхідну підтримку та інвестиції, щоб соціальна економіка могла стати основою для економічного відновлення країни. Легко розповідати про історії запаморочливого успіху стартапів. Проте вони одиничні. Для відбудови ж України куди важливіше чути, підтримувати та посилювати голоси людей, які, попри невизначеність, віднаходять свій підприємницький потенціал та не забувають про цінності та людяність. Ми і вам бажаємо не опускати рук та послухати пораду героїні матеріалу. Я залучаю до праці всіх, кого можна залучити, і намагаюсь перемкнути думки з «які ми бідні і нещасні» на що треба зробити, щоб у нас усе було. Відбудуємо NeApolitychni.